Вітаю, друзі! Кар'єра за Ярмолу повертається. Трохи я там відхилився від курсу, трохи перепочили, з новими силами рушаємо далі. Всім приємного перегляду. Сьогодні в нас листопад 25-го року, 1, 2, 3, 4, 5 матчів. Ну, можливо, сьогодні вже спробую там чи яскраві моменти пограти, можливо, щось пропустимо, побачимо. Зараз будемо дивитися за ситуацією. Ми знаходимося на третій позиції, як бачите, Лестер, Борнмут і Дербі Каунті. Ми треті. Матч проти Болтону, 2,5 зірки, напад 69. Ну, так то можна зробити висновок, що слабенька команда, ну, але це футбол, це FC24, стандартний стиль. Як бачите, ну давайте ризикнемо, спробуємо зіграти яскравий момент.
Welcome wherever you happen to be. This is the scene here in
Дякую вам, друзі, за вашу активність на каналі. Бережіть себе, всім бажаю миру, ну і здоров'я. Так, Юсуф іде передачу в центр, Владислав Ванат, тут розрізна непогана, Назарій Русин, це вже я почав чудити, хоч я помітив підключання, хотів креативно віддати, краще пробивав ближній кут.
position to give them the lead, maybe.
Нехай би то було примітивно, але, можливо, результативно.
And players waiting at the
Накидання не дозволено нам пробити. Їдемо далі. Так, наш сольний прохід. 31 хвилина, Владислав Ванат, тут треба відірватися, але дивіться, як дуже розумно зіграв зараз центральний захисник, не пропустивши Владислава. Довга передача, це вже моменти другого тайму. Прийняти залишилося лише Назарію Русину, а він не впорався.
And the danger clear.
Ми знову з м'ячем, Сіблей, і штучний інтелект не дозволив нам дограти той момент.
Well, I understand that there's been a change to the score.
Ну, а вже контратака наших гостей. Нулі, як бачите, на табло.
And so 30 minutes left for play in this one.
Це вже 61 хвилина. Мабуть, що буде такою затяжною атака Болтону.
Mendes Gomez.
Відібрав Сіблей і знову ж таки втратив. А ось тут комп <laughs> дозволяє ботам дограти епізод.
The referee allowing advantage to accrue to them. Dion Charles.
В нашому випадку нам не було того, а ось тут.
Drew.
Та відберіть ви той м'яч хто-небудь, удар по ворні, немає удару.
Can he put them in front? And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Контратака швиденько, я вже протис, не зорієнтувався. Удар! Ух, небезпечно було щойно. Так, Дербі проводить контру, 63-я хвилина, наша можливість. Кармона, ну, з прийомом, хоча я не протискав швидкий біг, але такий щось так сталося. Зустрічати треба, дивіться, як він втік.
Oh, breezing past him.
Дивіться, як він втік. Мені ще не подобається, що от в таких критичних випадках того, що треба гравця, ти не можеш ввімкнути.
Charles. Good idea.
Обрати удар буде по воротах, ближній кут.
Oh, can you believe it? And there goes the final whistle.
Ну це був останній, я так розумію. Так, це останній момент, друзі.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Ми пропустили. Ну все, ну його нахер. Оці яскраві моменти, блін, на рівному місці втрачаємо очки.
Well, I thought it was a really intense game.
Це трындець.
Lots of quality.
Так, Георгій Шевченко, радий, що я його виставив на трансфер і Не лише його, це вихованці нашої молодіжки, ну і також Шевчук, голкіпер. Ну, з такими рейтингами 48, я не знаю, навіщо вони нам потрібні. А Кевін Келсі хоче частіше грати. Ну, будеш, звісно, що будеш грати. Так, ту-ту-ту-ту. І знову відмовляють. Так, відмовляють нам Вестхем. Давайте дивитися, що тут ще. Цього разу це французька Ліга 1. Мабуть, що знову ж таки всі команди. Ну, це не означає, що... Це я не знаю, як це працює. Це, можливо, там хтось, якісь агенти працюють, пропонують Ярмолі ось такі варіанти, а вже потім, коли я відправляю запит, тоді команда там вирішує, чи запрошувати тренера на посаду, чи ні. Ну, навіть команди з чемпіоншипу вони і були, в принципі. Так, тут пропозиція. Ну, скільки? Давайте трохи, тут навіть за схемою обміну. Ну, домовились, побачимо, що там за центральний півзахисник. Адам Петерсон. 25 років, 6, треба було від початку глянути. Ну, чому я погодився одразу? Тому що нам, в принципі, в центр поля не завадить будь-хто. 25 років, ну, за великим рахунком можна ще і прокачувати. Ну, і ви бачите, що <clears throat> це наш фінансовий рівень. Все. Обмінялися гравцями. Так, їдемо далі. У нас Вестбром, ми на четвертій вже позиції після от такої поразки прикрої. Так, Русин, Сирота і Юсуф до збірних відправляються. 3,5 зірки, напад 75, півзахист 72, захист 71. Нічия, поразка, перемога, нічия, перемога. Будуть грати по флангах. Ви бачите, настрій покращився нашої команди. Мабуть, що будемо грати повністю матч.
Warm welcome to the city of Derby. I'm Derek Ray. It's Derby County up against West Bromwich Albion.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Phillips.
Небезпечно зараз, коли нашого штрафному майданчику в руку м'яч добре, що не влучив.
Crucial piece of defending.
Наша контра. Луїс Сіблей з м'ячем не встиг.
Well, our hosts have been lethal in front of goal this season, but will they meet their match?
По центру можна було віддавати, але я не встиг.
I say that. Oh, he's in behind them here, Derek.
Друзі, тут можна віддати передачу. Назарій Русин не переграє голкіпера.
Goal marks to the keeper.
Як же ж так?
Well, what a reaction from the goal.
Ну, ах. Це футбол.
Who can they pick out?
Удар по воротах.
You can't really hit them any better than that.
Що, знову кутовий.
Facundo Torres.
Вестбром в атаці. 22 хвилина, виходить Вайтсміт.
Well, a piece of quick, lovely work to get past his man.
Забирає м'яч і знову ж таки правим флангом Торес з м'ячем обійшов такий наш захист.
Promising move. Oh, great defending.
Відібрали. Нарешті відібрали Елдер. І помиляємося, знову обрізка.
Furlong.
Ну, я дивився начебто по схемі.
And strong play here.
Там партнер був на позиції, а потім, коли я віддав, він побіг.
Can he do it to take the lead? In it comes!
Ну, ось так, пропускаємо.
The opening goal in this contest.
Красиво пробив.
And the conditions look pretty good for
Передача на фланг. Фред. Фред навіс, начебто то Юсуф і підключався. Потім кудись побіг. <laughs> Незрозуміло. Так, Фред знову Фред з м'ячем. Немає підтримки. Назад, Сіблей, ось непогано. Владислав Ванат, все. Я не знаю, давайте що тепер попрацюємо трохи, друзі. Пограємо з пресингом максимально, ну і більшими силами поперли. Дербі Вест Бром 0-1. Обрізка, тут прикрий момент. Це вихід один в один. Та що ж ти будеш робити? Пропускаємо. Ну це, можливо, десь так і привоз, тим не менше 0-2. Оце так зіграли перший тайм. Що ж таке? Чи знову смуга невдач? Назарій Русин, вільна зона, тут треба навішувати, але ну, ось зараз лише Владислав Ванат підбіг, наш кутовий, удар по воротах, там вдвох голкіпер з захисником на пару вибило той м'яч. Плюс хвилина до першої половини зустрічі, все. QR-код на мій телеграм-канал, друзі, ну або ж шукайте, знаходьте в описі під відео посилання на мій ТГ-канал. Буду радий вас там бачити. Фух, ну нам потрібні якісь зміни на другий тайм. Поїхали всі вище туди. Будемо грати з він. Та що ж, блін, я забув, мабуть, що ви дивіться тонус. Тонус наших футболістів і основа це ті, що постійно грають, і що з тонусом? Чи це якісь чергові. Ну, я не здивуюся, якщо якісь баги від гри. Якщо основа на полі, удар по воротах не перекинув. Основою постійно граю, а чому в них тоді проблеми з тонусом? <laughs> Питання таке. Знову через Торреса грають, що це за Торрес, цікаво. Ну, доволі таке розповсюджене прізвище, удар, ну це красиво було. Це красиво, наші футболісти лише спостерігають за футболом. 0-3 вдома. Що відбувається? Де команда? Вони не грають. Я їх взагалі не відчуваю. Відібрали Бьорд, вперед, Келсі, Владислав Ванат. Кевін Келсі з м'ячем входить, штрафний майданчик, тут хоча б виріши момент є. Ну, надія з'являється, 1-3. Примарна, але є. Давайте що, фланги освіжати. Кармона виходь. Мендес Ленг виходь. В принципі, часу вдосталь. Півгодини ще грати і знову. Куди ви біжите? Все, ну це. Ну тут, що тут коментувати? Це фуфло 2-4, а що тут ще? Ну подивіться, голкіпера я виводив, він не пішов. Він не пішов і дивіться його дії. Куди ти біжиш? Ну навіть не. Це баг, однозначно. 1-4.
Well. Oh, he's through here.
За такі моменти, не знаю, хочеться розірвати просто розробників гри.
Could be the goalkeeper's best friend.
Коли ось такі Ну, це, мабуть, що ми спіймали той матч, коли нічого нам не вдасться.
For you to look forward to on EA TV. It's West Bromwich Albion facing Norwich City.
Ось тут момент Вілсон. Можна навісити, бачу, а він в руки від...
Cross fired over.
Все, давайте, мабуть, що переходити до результату. Я так відчуваю, що тут нічого вже не буде. 2-4, навіть один ми відео. А що таке? 120 хвилин. Подій нема, подій нема. Це щось новеньке. <laughs> Знову якісь приколи від гри. Приколи в лапках. Ну, тим не менш, 2-4, друзі, програємо, поступаємося. Ну, тут знову information надходить по футболістах. Зараз глянемо. Так, ну, ви бачите, який рейтинг. Начебто я шукав там, дивився перспективних футболістів, вільних агентів, але з таким рейтингом, ну, навіть менше, ніж 70. Як їх знаходити, щоб хоча б там 70-75? Ну, це не годиться. Ну, і вік вже там, ви бачите, в кому... Ну, хто менший, хто доросліший. Чемпіоншип. Ми на четвертій сходинці. Навіть непогано. Брістол 3,5 зірки, напад 69, півзахист і захист 72, дуже непогано. Стандартний стиль, два ключові футболісти нападу. А в нас знову і проблеми з тонусом. А, все, я не можу. Давай, мабуть, що пропускати. У нас збірників бачили, поїхали грати за національні команди. 2-2, втрачаємо очки, я би сказав. Хоча, ну, Брістол, кожна команда в чемпіоншипі. Це такий суперник. Ну і тут пропустимо. А тут 3-1 взагалі. Так, Нова Зеландія. Цікаво було б Ярмолу побачити на посаді головного тренера Нової Зеландії, але не в нашій кар'єрі. Де ми, друзі? Ми на п'ятій сходинці. Ну, це ще не так і критично, як я гадав. Борнмут вже перший, Лестер, Шеффілд, <clears throat> Норвіч, Дербі. Так, Халл Сіті, 3,5 зірки, напад дуже серйозно, 74. Стандартний стиль, ключовий гравець захисту. Вперед. Повернулися наші футболісти, ті, котрі
And for our live coverage today, we've travelled to the city of Derby in England.
виступали за свої національні збірні.
And who will have the greater desire?
Тепер можна пограти, в принципі.
It should be a cracking game, though.
Ну, сьогодні треба здобувати перемогу, бо це нікуди не годиться. Не хочеться, знаєте, щоб повторилась історія попереднього сезону.
Oh, really careless. They might be in.
Тут небезпечно знову цей клятий ближній кут.
Table and disappointing really for Burnley, whatever way you slice it.
Неприємний старт, неприємний початок матчу, але ми не здаємося.
Their fans expected better.
Нельсон на фланг, Юсуф вперед, Владислав Ванат.
Well, what a poor season they're having. I really thought they would be challenging for the title.
Оце вже цікавий розіграш.
There just seems to be something wrong with the attitude.
Назарій Русин, не було офсайду?
Now, hold on, Stuart.
Ні.
They're in here.
Положення поза грою немає. Що це за удар, Назарій?
Magical piece of goalkeeping.
Well, he's just pulled up.
Не вийшов, не виходить удар у нашої дев'ятки, друзі. 20 хвилин команди зіграли. Дербі Халл 0-1. Ми вдома граємо.
Teammates around him.
Передача в центр. Владислав Ванат помітив підключання партнера. Фред. Тут слід вже навішувати.
And a useful cross.
І нам <laughs> такий дарунок долі, котрий будемо використовувати. Я хоча я там. А, в обличчя трохи. Є, в обличчя прилетіло. Ну що, Ванат пробиває, наша десятка.
And now to level the game.
Владислав Ванат, такі непевні дії голкіпера, це нам дуже доречно.
Finding the target.
1-1.
And let's give credit to the defending.
Відібрали на підступах до свого штрафного майданчику. Це вже симпатично виглядає.
Could be threatening.
Макс Бьорд виходить на рандеву з голкіпером Халу і не переграє його.
Technical skills there. They're almost extending an invitation to have them come at them.
Фу, так, Юсуф ніхто не зустрічає, але ж, ну, так, якось нарешті почали наші гравці без м'ячу рухатися. Передача, удар є.
To the back of the net.
Хух, камбек ще в першому таймі.
Well, they paid the price for their negligence.
39-та хвилина.
They let them come at them.
Забиваємо.
And totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
Вперед, поперли, допоки спіймали хвилю. Владислав Ванат, Юсуф Абдуріса.
Could be dangerous.
Юсуф Абдуріса, там на дальню можна віддати Фред. А тут же Бах зіграв нам на користь. Що робив голкіпер? Давайте повтор, я не буду скіпати.
At its very best. But in the end, it's far too easy to create the 2v1 against the keeper.
Дивимося, дивіться на голкіпера. Ну, він просто міг зрізати кут, міг зустрічати, перехоплювати той м'яч, але...
What were the defenders trying to do? Nice finish, but poor defending.
Ну, приємно, якщо гра дуже забагована, то приємно, що хоча б не лише проти нас це працює, а й на нашу користь інколи.
And the whistle is sounded for half-time in this game. And we're focusing on him for a reason, Stuart.
Так, головна біль для захисту, Назарій Русин.
He's asking plenty of questions of the...
And two very good teams.
Небезпечно відібрали без фолу.
A good and fair challenge.
Головне, що без порушення правил. Фред, куди ти віддав?
Well, I believe there's been a goal in the Luton Town.
<laughs> Фред, Фред. Ну, Фред якийсь, не знаю, чи продавати. Може, ще почекаємо, може, ще розбігається, але повторюся, коли вже говорив, коли він грав проти нас за Лутон Таун, то він там набагато симпатичніше виглядав.
Thanks for the update, Alex.
Назарій Русин, можна тут забивати.
And running in behind.
Є, ну це пішло, це вже наш футбол. 4-1.
Simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
4-1. Відіграємося за попередні поразки, там нічиї. Давайте тепер назад трохи побережемо сили і, можливо, потримаємо м'ячик. Пограємо таку собі тікі-таку. Ось, друзі, в чому цінність цього стилю гри по флангах. Тому що можна тактично змінювати все по ходу матчу.
Block, but still alive.
Макс Бьорд, вперед, Юсуф, Ванат.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
На фланг можна віддати Луїс Сіблей. Фред, ну тут хоча б...
Visualization and execution.
О, а тут швидкість набрав, подивіться, як ноги.
He's got to score.
Удар по воротах влучив під дальню стійку. Ну нарешті, можливо, заграє після цього забитого м'яча на 76-й хвилині.
Defenders just unable to stay with him. And he's having a field day.
А це вже 5-1.
And enough power to beat the keeper.
Красиво, до речі, пробив, дивіться.
That's an excellent goal.
Дуже чітко. Дуже чітко. Так, ну що. Давай тепер забуваю. Ебу Адамс постійно там нагадує, що частіше треба виходити на поле, бла-бла-бла. Ну, до речі, Вьорда можна. Він же ж може в нас не лише в захисті, а й в півзахисті, навіть в нападі і Руні виходить.
Of their overall performance.
Well, the result has never really been in doubt, has it?
Останні 5 хвилин зустрічі дербі розібрався, можна сказати.
They've created so many chances with some brilliant attacking play.
Якщо ще пропустимо один чи навіть два, то нічого не трапиться.
I think they've got an outstanding team today.
5-1, оце ми наклали. Наклали, якось так звучить, знаєте, неоднозначно.
Christie.
Нас забивали, <laughs> краще так скажу. Наклали ми в попередньому матчі, там ми наклали.
And he favours the inside route.
А тут навпаки, тут Хал взагалі не приїхав на нашу арену до нас у гості.
I must say that was a very promising attack. The alarm bells were set. The referee blows for full time.
Ну і все, на цьому крапка в цьому матчі.
It ends in a victory for the home team.
5-1, таке мені подобається.
No complaints from the fans here.
Ну хоча б ця перемога підійняла мені, сподіваюсь, і вам настрій.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right.
Ну і Ярмола, як завжди, у розірваному піджачку, 56-44. 7 ударів проти двох. Хто кращий? Влад 12 кращим. Русин, українці. Українці топ. Давайте дивитися, що тут ще. Так, Чемпіоншип знову повертають. Ой, точніше, Прем'єр-ліга знову нас запрошує. Ну, давайте ще спробуємо Вестхем. Можливо, з другої спроби Вестхем нас запрошує. А тут Лестер в наступній серії, друзі. Дуже важливий матч зі старту. І це вже грудень, це вже завершення 25-го року в нашій історії, в нашій кар'єрі. 1, 2, 3, 4, 5 знову матчів. Ну, не знаю, чи слід грати моменти, чи ну його нафіг уже, як показує практика. А ми на п'ятій позиції, ви бачите, друзі. Чу-чу-чу-чу-чу. Ну, Лестер там чи перший, чи другий. Тому має бути цікаво. На сьогодні все. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Пока.